Народний депутат України Едуард Прутнік та перший заступник голови облдержадміністрації Станіслав Прокопенко запросили новгород-сіверських медиків до відвертого діалогу, бо прагнули почути з перших вуст про проблеми, які долають медики на шляху реформування.
Житель ваших районов, он не должен пострадать. Вот то, что мы вчера обсуждали по роддомам, по ФАПам, это же важно. Как мы должны работать в государстве с вопросом демографии, если рожать нет стимула, когда роженицу нужно за 150 километров возить? Вот это вопрос становится.
Медики ж, в свою чергу, хотіли почути думку представників влади щодо майбутнього таких невеликих лікарень, як Новгород-Сіверська, адже питання створення госпітального округу ще не вирішено остаточно.
На рівні обласної адміністрації ми, звичайно, нема чіткого рішення, де буде госпітальний округ. Ставимо за мету поліпшення якості послуг і якость вашої роботи, якості умов роботи.
Реформи повинні бути виваженими і спрямованими до людей. Їх основна мета – поліпшення якості і доступності меддопомоги, вважає головний лікар Центральної районної лікарні Світлана Шам і розраховує на створення на базі Новгород-Сіверської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування.
По-перше, є пристойна база, я маю на увазі будівлю і споруди. Є досить пристойне, звісно, воно потребує покращення, але досить пристойне забезпечення нашого закладу обладнанням. І найголовніше, я взагалі вважаю, що в будь-якому закладі, в будь-якій організації найголовніше – це кадри, це люди. Є розуміння того, що треба робити, і є кваліфікація, і є бажання ту кваліфікацію підвищувати. Мені здається, що за такого потенціалу ми можемо якраз розраховувати на те, що ось якраз лікарня Новгород-Сіверська і буде багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування.
Людей хвилює питання, чи стане ми центром цього госпітального округу. А можна сподіватися на вашу підтримку?
Ну, с учетом уровней технического оснащения больницы, ее местонахождения, ее качества, скажем, капитального строения, я уверен, что это практически так и будет. Просто решения пока нет, но шансы очень большие, я думаю, что так оно и будет.
Серед наболілих питань, які обговорювали під час зустрічі, забезпечення лікарні вакцинами і киснем, надання житла молодим спеціалістам, адже в районі не вистачає педіатрів, травматологів та інших фахівців. На восьмій сесії районної ради було прийнято програму про розвиток систем медичної допомоги в Новгород-Сіверському районі на 2012-2014 роки, де визначено конкретні суми на забезпечення житлом медиків.
Це 150 тисяч гривень на придбання однієї квартири з районного бюджету у наступному 2012 році. Це 200 тисяч гривень на придбання, ну, двокімнатної квартири у 2013 році і 220 тисяч у 2014.
В області працює програма «Власний дім», підкреслив Станіслав Прокопенко. Частину витрат працівників соціальної сфери на житло бере на себе держава. Що ж до затримок з зарплатою на кінець року, нестачі коштів на інші необхідні витрати у медичній галузі, то він зазначив.
У нас не вистачає коштів державного бюджету на фінансування соціальної сфери заробітної плати. І ми вимушені обласним бюджетом ті кошти, які є, направляти опять же на заробітну плату. А про там капітальні видатки чи фінансування інших програм є, ну, досить складне. Ну, на наступний рік ми з допомогою народних депутатів, Едуарда Анатолійовича безпосередньо, ми плануємо, щоб нарешті бюджет був прийнят такий, який би нам вистачило на весь рік для забезпечення всіх захищених видатків. А вже кошти обласного бюджету ми ті дійсно зможемо спрямувати. Про Новгород ми не забудемо, я вам обіцяю.